Всім привіт! Хотів би показати пічку для зимової палатки, а також пряме назначення цього іменно печки — це примус для виїзду на природу. Бачите, зроблений він з такого примуса, тільки це 12-літровий, а це 5-літровий. Тобто він виходить отакий меншенький, і він зроблений. Як він зроблений? Дивіться, показую. Жестянщику було мені заказано такий циліндр. Бачите? Він виходить в сумі, він виходить зверху донизу 40 сантиметрів. Бачите? Зараз покажу. 40 сантиметрів. Ровно 40. Ну там 39,7, ну 40. Да? А в ширину получается він 26. 26. Тобто зроблений такий. І зроблена одна кришка. Одна кришка. Кришечка ця знаходиться. Бачите? Отут кришка. Тобто, як це все зроблено? Ця кришка прикручена на оці болтики. Ну, сама по собі, тобто, якщо її відкрутити, зняти, звісно, я зможу її витащити всю, весь балон витащити, але я цього робити не буду. Я зараз вам просто розкажу ідею, а там ви самі собі приймете рішення. Тобто, як вона зроблена? Тут. Отакий утеплитель, тільки десятка, сантиметровий. Можна купити його метр погонний, і вам хватить на все. Бачите? Тобто це п'ятерка, тут десятка стоїть. Тут він знизу два слоя. Він так раз і перевернутий блестяшкою так два. Тобто вирізані круги вставлені. Раз. Друге, в два слоя зроблений він, тільки він приклеєний оцим. Оцим приклеєний. Опять же, одне блестяшкою до балона, друге блестяшкою до этого. В два слоя приклеєний. Приклеєний. Зроблено. Жидкими гвоздями клею. Потом вставлений балон. Сверху, опять же, в два слоя роблю. Опять же, блестяшкою до балона, блестяшкою до верху. Вирізана дирочка і все плотненько-плотненько вложено. Потом зроблена ця кришечка. Ну, щоб її поставити, треба, звісно, буде зняти оцей кран. Ви його акуратно все вставляєте, прижимаєте оцією річчю, прижали і прикрутили саморезами. Поняли? Все. На цьому именно балон. Зачем це так зроблено? Коли він з холоду заноситься в палатку, він як термос там, він хорошо держить. Він не взриває, не шипить, нічого йому не робиться. Він собі спокійно, спокійно працює.
Дальше. Потому що якщо просто балон, його, знаєте, заправите, занесете з мороза і почнете топити в палатки, він може нагрітися і може жахнути так, що мало не покажеться. В такому віщі він уже проїздив, мабуть, годів 5. В рік я виїжджаю часто, це зараз війна, не виїжджаю. А так я виїжджав дуже часто, кожну суботу виїжджали ми з товаришем, і він працює нормально. Потім, з чого зроблений верх? Верх, бачите, десятка, десятка насверлена. Потому що якщо менше були четверочки просверлені, воно тоді не працює, йому не хватає кислорода і пічка тухне. Тобто просверлена десятка. Що тут два? Я думав спочатку, що цієї витяжки хватить. От такої витяжки. Тут десь сантиметрова. Були в мене отакі трубки. Були отакі трубки. Я думав, я їх поставлю десь і буде то, що треба. Ні, не буде то, що треба. Не горить воно з такою трубкою. Воно тухне. Мінімальне, що сюди можна було поставити, це отакі трубки. З чого вони зроблені? Вони зроблені з пилісоса совдеповського. Витязь чи вихр, чи... Коротше, він отакий пилісос, це з нього. Отой внизу, бачите пилісос? Оце все трубка з нього. Ну, якщо у вас немає і не валяється такий у вас пилісос, то підіть на барахолку, ви там знайдете їх точно. Якщо же не знайдете, то візьміть отака труба алюмінієва, ну її треба буде купляти, воно буде ще дорожче стоїти. Це тридцятка. Це тридцятка. Тобто, як воно, бачите, це вставляється сюди. Це вставляється сюди. А це воно именно вставляється потім именно в цю трубку. Бачите? І получаємо ми, щоб у мене палатка куб, і щоб воно вилізло із палатки, мені треба тут метр 75. Ну, метр 70 десь треба. Тоді ми ставимо на пол біля лунок, да? Ставимо наверх, витяжку виставляємо, і все працює добре. Тобто, як воно працює, тепер зараз буду показувати наглядно. Тому що розказувати це одне, а показати це зовсім інше. Тобто ми робимо мінімальне. Це дуже багато. Я покажу, це дуже багато. Якщо ви зробите такий вогонь, то ця верхня часть буде красна. Ну, тобто, ні, це не годиться буде. Робимо мінімальний. Самий мінімум, який можна зробити. Бачите? Вставляємо зверху.
Вставляємо сверху, все горить. І вставляємо витяжки. Бачите? І вставляємо витяжки. Откуда це? Це обратний клапан со скважины. Обратний клапан біля насоса, який погружений насос в скважині. Тобто вони частенько виходять із строя, ну я не викинув, я так як з одної сторони там різьба, я зробив його там, прикрутив гайку і все. Тобто воно починає грітися і дуже непогано воно працює. Тобто, ну, так скажем так, до мінус 10 і спокійно сидите собі, і лунки не замерзають. Да, я не можу сказати, що це прям така необхідна річ. Ні, якщо у вас є насвічники, дві великі свічки, ви теж будете не замерзати в палатці. Або якщо у вас китайська палатка, і у вас нема витяжки зверху, ну спеціальні дирки для витяжки, як ви будете працювати? Ні, звісно, ставити свічку і все. Но я хочу ще сказати одне, що коли воно все поставлене, метр 70, гріється ця труба алюмінієва, в неї дуже хороша теплоотдача. Гріється вона десь до метра. Тобто до метра. І далі вона не гріється. Вона успіває ну, віддавати тепло, і вона, ну, не, це не так, що воно буде так гріти, що й палатка буде вверху горіти. Ні, так воно не гріє. Да, конечно, якщо ви тут вивалите кучу, ну, великий огонь, може ви і розкалите все, ну я так не роблю. Потому що, не знаю, я цей видержали балон, не рване він, якщо воно буде постійно жарити все красне. Ні, то таки на мінімальному вогні його хватає. Його хватає дуже надовго. Я заправляю, ще ж розказую, раз в сезон і хвата з головою десь на 12-15 рибалок. Цілими днями горить. Приїхав, поставив, прикормив, поставив, пішли пити 100 грам. Поки 100 грам випили, вже заходиш в палатки Ташкент. Лунки не замерзають і починається тоді ловіння риби. Так, з цим понятно, да? Є у мене ще один. Це хто не хоче заморачуватися витяжками і всім. Но опять же, зробити термос именно з газового балону я всім рекомендую. Почему? Потому що когда ви заносите його з мороза в тепло, часто, коли починає нагріватися, часто срабатує всі вот эти. Тут є клапан предохранительный. Ну, ви знаєте як? Якщо воно буде в цей клапан горіти і почне клапан травити, то чим воно закончиться, неизвестно. То есть а з цим термосом воно нормально працює. Дальше. Їздив я раз на рибалки, коли було мінус 15 до 20 і була дуже велика Дуже велика в'юга, скажімо так. Хуртовина, по-нашому. Да? Тобто я б, думаю, це справлявся б, не справлявся. І на той момент я собі купив такий керамічний обігрівач. Да, це зовсім друга річ уже. Я було мінус 20, була хуртовина страшна, сніг, все, риба ловилась як на чорних камнях, як в таку погоду. Но в палатці було плюс 15. Плюс 15. Тобто, її прикручуєш. Прикручуєш. Конечно, в кого немає, є, зроби собі такий термос, в кого нема витяжки, можна не заморачуватися. Купили собі такий. І тоді, конечно, ви в палатці будете сидіти в світерку і в подштанниках, тому що по-іншому у вас буде дуже жарко. Тобто, попихкали. Тобто, отакий обігрівач. Конечно, расход у нього мінімальний, я не знаю, на мінімалках. Жарить він хорошо, расход мінімальний. В палатке плюс 15. Даже на мінімум. У мене куб 2 на 2. Тож в палатке дуже жарко. Сидю в одному світерку і в подштанниках. Потому що ну просто починаєш. І да, конечно, дно палатки, якщо нема дно, починає таяти. Я не знаю, як з ним спати. То сильно буде гарі багато, не сильно, ну, я б, ну, не знаю. Я б, може, конечно, не рискнув би з ним би спати, бо може б і рискнув би. Тільки хорошо відкрив би змійку, щоб була хороша дирка, і зверху витяжка, якщо є. А якщо нема витяжки, не знаю. Вот. А ловити з ним дуже комфортно. Прям чересчур. Сидиш, в сон тебе клоне, встав вже рано, в сон тебе клоне, тепло всьому. На вулиці таке є, палатка вся ходуном хода, а ти сидиш як цар. Просто. Просто цар. Плюс 15. Хоч однослойна палатка. Так що це коли дуже холодно. Мінус 15 і більше. Берем такий. Вещь то, що надо, то, що любиш. Если до мінус 10, берем такий. Робимо собі. Вот. Так що це як ідея. Но опять же хотів би про керамічний обігрівач. Коли нас в 22-му Харків, біля Харкова стояла вражеська артилерія наша, сусідів довбаних кацапів. Стояла артилерія, да, і нас обстрілювали. Ми часто сиділи в погребі. В погребі, ну, середня температура плюс 3, плюс 5 градусів. Да? Погріб квадратів 20 у мене. Да? Стояв один обігрівач, оцей, да, нас сиділо там 8 чоловік. У нас було плюс 15 десь. Плюс 15, плюс 18, коли сиділи вже довго. Тобто ми заходимо в погріб, включаємо його десь через минут 15 у погрібі Ташкент.
Вот. Потому що 5 дуже холодно. І сиділи весь март місяць. Хочу сказати, от ми там сиділи часов по 4, по 5 в день місяць. І ми так балони не спалили. Це, кстати, до сих пор балон не заправлявся після того моменту, коли ще 22-го року. Так що і сиділи ми з ним комфортно. Да, конечно, їсть він дуже мало, ну тепла він дає так от, прям стоїш біля нього вообще, то що надо. Так що, кому понравилось, ставимо лайк. Кому не понравилось, дякую, що подивилися. Так що, як ідея зробити собі таку пічку, скажімо так, в палатку. Ну і її що дуже ж удобно носити. Її ж дуже удобно носити, вона не ламається. Якщо хто знає, хто вещи понакидає собі, да? В обичній палатці часто, чи в обичній, ну як ви в машину все понакидали, їдете літом на рибалку, ви часто одламуєте його. Потому що, ну, туди-сюди вещей наложили, а тут таке воно, ну, ніжненьке. І його раз-раз і отламали. Да, приходиться покупати нове. А тут закрили зверху. Раз. Все, взяли і понесли. Тобто він двойного назначення. Як для зимової рибалки, так і для літньої. Но більше він використовується, зараз уже він більш використовується для зимової рибалки. Для літньої рибалки у мене є тут, що я вам показав, 12-літровий. Тому що сім'я росте, нас стає все більше, і ми їздимо все більше і більше компанії. Так що цього хватає на любу компанію, ну, на неділю спокійно. Той, звісно, трошки ні. Так що, все, лайк.